Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні в нас чергова посилка із Алі U S B dongle для jailbreak P S чотири. Приєднуйтесь до мене в цьому відео, де ми детально подивимося та протестуємо новий пристрій. І не тільки протестуємо, а й ще і розіграємо його. Умови будуть далі в відео. Власники P S чотири дуже добре знають відчуття розчарування, пов'язане із володінням консоллю із жорсткими обмеженнями. Це як мати потужну машину, яку стримують непотрібні кайдани. І тут на допомогу приходить група відданих розробників і ентузіастів. Вони витратили незліченну кількість годин на пошук лазівок і використання слабких місць. Все це заради того, щоб дати нам більше контролю над нашими консолями. Йдеться тут не лише про піратство, це про свободу, що не обмежується політикою Sony, і про можливість розкрити весь потенціал консолі. І це саме те, що обіцяє нам новий пристрій для джейлу від китайців. Невеликий і фактично непомітний донгл у вигляді U S B флешки, який підключається позаду вашої P S чотири і надає доступ до абсолютно нового світу різноманітного контенту, емулятори, Linux, кастомні теми, програми та багато іншого. Сам пристрій доволі простий у використанні, а процес інсталяції легкий для середньостатистичного користувача. Але, звісно, можна зіткнутися із деякими складнощами, які ми обов'язково розглянемо. Однією з найбільш вражаючих речей, особисто для мене, є можливість запускати багато ігор в шістдесят F P S. Так, ви можете грати в улюблені ігри, наприклад Bloodborne, в шістдесят кадрів на P S чотири, а цього навіть п'ята плойка не вміє. Це дуже крутий досвід, проти якого важко встояти. Посилання на перелік ігор, для яких доступні шістдесят F P S патчі, залишу в описі, як і посилання на сам товар. Китайці насправді не перестають мене дивувати. Відразу після виходу попереднього відео про донгл версії два нуль я замовив даний, іншого виробника, і зацікавив він мене тим, що має вбудований R J сорок п'ять конектор, тобто мінус один кабель із бедламу проводів позаду консолі. Так от, замовляв я першу ревізію, але прислали мені вже відразу другу. І поки вона прибула, з'явилася вже й третя модифікація. Отже, комплектація у нас схожа до попередника. Інструкція, флешка із GoldHen, сам донгл і Type-C кабель живлення. Мережевий кабель відсутній, так як він тепер і не потрібен. Зовні є деякі відмінності. Інший форм-фактор, менший розмір і металевий корпус. Заглянемо всередину.
На чіпі присутня термопрокладка. Таким чином нагрів буде передаватися на корпус. За таке рішення однозначно лайк. Ви також можете поставити даному відео вподобайку та підписатися на канал. Бачимо ми тут такий самий Rockchip, що і в інших версіях R V одинадцять нуль три G один. Тобто плата у нас все той же клон luckfox Pico із певними модифікаціями. Переходимо до консолі та тестів. Тут мене очікував неприємний сюрприз. При спробі прокинути payload відбувався краш системи і консоль вимикалась. Так-то воно наче логічно, адже призначений даний донгл в першу чергу для одинадцятої прошивки, а на моїй консолі встановлена дев'ята. Ну, нічого страшного, подумав я. Потрібно просто переключити payload на необхідний. Для цього ж тут і розмістили кнопку, вірно? Проте не все так просто. І хоч в описі товару вказано, які версії П З підтримуються, як саме їх перемкнути, не вказано навіть на офіційному сайті. А зробити це можна тільки під час прошивки. Щоб два рази не вставати і не випускати два різні відео, я покажу, як це зробити та оновити даний свисток. Якщо така інформація для вас не є необхідною, можете перемотати відео на вказаний тайм-код. Перше, що нам знадобиться, П К із Windows десять або одинадцять. Флешка, до речі, нагадаю, потрібна тільки одного разу для першого запуску. І вона тут доволі скромного об'єму. Яка версія GoldHen ніде не вказано, можу припустити, виходячи тільки із дати. Тому це або реліз два і три, або в кращому випадку два і чотири бета сімнадцять. На сайті виробника переходимо в розділ Update і бачимо невеликий changelog по прошивкам. В першу чергу завантажуємо драйвер і Toolkit. Розпаковуємо в зручне місце. Інсталюємо спочатку драйвер. Далі запускаємо Toolkit.
Вибираємо чіп. Тут по замовчуванню виставлено потрібний, але за необхідності можна обрати інший. Далі на самому донглі затискаємо кнопку, яку насправді не дуже зручно тиснути, і підключаємо через комплектний кабель Type-C до П К. Впевнюємося, що система розпізнала наш пристрій. Далі завантажуємо сам образ. Update і S S H клієнт. Розпаковуємо все це. Далі запускаємо Toolkit. Наступним кроком тиснемо пошук. Знаходимо папку із образом, обираємо, і всі файли з'являться у вікні. Виділяємо все, натискаємо Завантажити. Чуємо характерний звук від'єднання пристрою. І бачимо напис, що все пройшло вдало. Відключаємо донгл. На сайті, до речі, теж є відеоінструкція, проте вона дещо неповна. Наступним кроком просто підключаємо свисток знову до П К кабелем без будь-яких маніпуляцій. Переходимо в налаштування мережевого адаптера. Наш девайс розпізнається як нове підключення. В моєму випадку Інтернет два. У вас номер може відрізнятися. Далі правою клавішою мишки тиснемо і переходимо у властивості. Далі T C P I P v чотири, використовувати I P і прописуємо сто сімдесят два тридцять два нуль сто. Окей. Всі вікна можна закрити. Потім запускаємо наш S S H клієнт. Обираємо тему до душі. Сесія S S H. В полі хост на цей раз прописуємо сто сімдесят два тридцять два нуль дев'яносто три. Відмічаємо чекбокс і вказуємо ім'я root. Порт залишається двадцять два. Окей. Дозволяємо доступ. Тут вказуємо пароль luckfox. Enter. Yes. Якщо вперше запускаєте програму, скоріш за все вас запитає мастер пароль. Щоб не заплутатися, прописуємо теж luckfox. Бачимо галочки, з'єднання встановлено. Далі беремо папку luckfox із stage файлами.
І перетягуємо в дане вікно. Очікуємо закінчення передачі файлів. На головній сторінці виробника знаходимо команди. Продублюю їх в опис. Копіюємо в термінал. Можна через контекстне меню, різниці немає. Якщо все зробили вірно, вікно буде як у мене, Enter. І з'явиться невелике опитування, де вже можемо задати різні параметри та вибрати необхідну нам версію прошивки. Вказуємо потрібну відповідь. У мене дев'ять нуль нуль, тому пишу А. Підтверджую. Чи використовувати веб-сервер? Так, стане в нагоді і дозволить в майбутньому простіше перемикатися між прошивками. Наступне питання. Яку версію зламу використовувати через I P v чотири чи I P v шість? Обираю перший варіант, і з ним жодних складнощів не виникало. Підтверджуємо, що все виставлено вірно. Налаштування завершено. Донгл перезавантажується. Можна вже все закривати. Переходимо до консолі. І перший запуск одна хвилина тринадцять секунд. Зробив декілька тестових спроб і в середньому все відбувається за одну хвилину тридцять секунд, на рівні із попередньою моделлю, що і не дивно, адже в них ідентичні чіпи, відрізняється тільки реалізація корпусу. Якщо раніше жодного разу не запускали хак, то спочатку потрібно підключити комплектну флешку. Далі в налаштуваннях мережі виставити використання LAN, Custom, P P P O E. В даних полях можна прописати рандомні значення. Далі Auto, Auto не використовувати. Тест запускати не обов'язково. Проте тут ви відразу можете побачити, якщо ай пі-адресу отримано, отже все налаштовано вірно. Перед тим як продемонструвати веб-інтерфейс, розповім про умови розіграшу даного свистка. А вони насправді, як і в минулий раз, дуже прості. Достатньо залишити будь-який пристойний коментар під даним відео і вказати свій телеграм-нік для зв'язку.
Повторні повідомлення не враховуються. Також перевірте налаштування конфіденційності, щоб я міг вам написати. Тема, як ви знаєте, специфічна, бажаючих не так багато, як показує практика, тому шанси на перемогу доволі великі. За два тижні після виходу даного відео в онлайн форматі випадковим чином буде обрано переможця. Зацікавлених ласкаво прошу в коментарі. Отже, веб-інтерфейс. Підключаємо наш девайс до консолі. Очікуємо активації джейлу. До речі, тут присутній індикатор роботи, але користі із того мало, адже знаходитиметься пристрій завжди позаду консолі. Відкриваємо в браузері нову сторінку. Прописуємо сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один один. І ось перед нами мінімалістичний, але доволі приємний інтерфейс. Звідси можна вручну запустити jail, вимкнути донгл. Також маємо відразу дві папки із пейлодами. Є можливість вимкнути апдейти консолі і багато іншого. Найцікавішим пунктом буде конфігурація. Тут можна легко і швидко змінити версію системного П З. Також можна обрати I P V чотири або I P V шість, погратися із часом очікування і налаштувати автоспроби та автозапуск. Якщо вибрати опцію автоматичного вимкнення після вдалого джейлу, веб-інтерфейс відповідно не буде доступний. Самі пейлоди знаходяться у відповідних папках, які ми раніше закидали на наш свисток. При бажанні можна підкинути сюди все, що вам необхідно, але без знання краще пейлоди не рухати. Підсумовуючи, скажу, що девайс є доволі стабільним, він також більш зручний для користувача, за умови, якщо у вас одинадцята версія П З. Має зрозумілий веб-інтерфейс, який полегшує налаштування деяких функцій. Розробники періодично випускають нові прошивки, правлять баги. Це рішення, яке встановив і забув, за єдиної умови, що ви не використовуєте інтернет. Інакше постійно доведеться лізти в налаштування і конфігурувати Wi-Fi. Є покращення відносно попередників, проте є й деякі ускладнення, наприклад, неможливість вибрати необхідну прошивку кнопкою. І все ж таки наразі моя думка залишається незмінною. Ультимативним рішенням все іще є плати Raspberry. Вони не так естетично виглядають, проте дають можливість доступу в інтернет без зайвих перемикань. Щоб тут все не повторювати, подивіться краще моє відео із всіма видами джейлів. Там я описав детально кожен спосіб. Обов'язково залишайте свої думки в коментарях нижче. Якщо ви тут новачок, подумайте про підписку на канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Дякую за перегляд.